Взяв сьогодні з собою ось таку одну коробочку і трішки тут wist в мене є в пачках. Покидав тільки що на ріперка 4 дюйми, ось такий в лимоні на джиголівці 30 грамів. До речі, хотів би вам показати, друзі, дивіться, хлопці з компанії Wist доробили цього ріпера, зробили ще додатково ось таку прорізь під офсетний гачок зверху, ну і, звісно, що знизу. Тепер оснащувати цього ріперка на офсет буде значно простіше і реалізація покльовок, звісно, що буде вища. Дуже подобається мені, що хлопці продовжують працювати, розвиватись, дороблювати свої приманки і робити їх максимально ідеальними. Але є в мене така думка, що 4 дюйми то може бути забагато, і тому на них в мене не клює. Тому поставлю, напевне, фетіка X-Wist Fat 3,3 дюйми. Бачите, ось такий теж на голівці 30 грамів. Іноді, бачите, не треба навіть змінювати якийсь колір, не треба змінювати, може, і модель приманки, але треба зменшити розмір. Коли хижак пасивний, особливо по холодній воді, дуже рідко, коли працює велика резина. Ну, це я кажу більше про судака. Щука, звісно, що якщо в неї прокинеться якийсь жор, буде в неї гарний настрій, то вона може і на 8 дюймів там у вас клювати. Але судачок то дуже капризна риба насправді, і іноді 4 дюйми то для нього приманка вже завелика. Так, ну давайте дамо шанс цьому фетіку показати себе. Бо з цим поролоном можна взагалі поїхати і забути, що є ще силіконові приманки взагалі в коробках. А їх теж треба іноді вигулювати. Опа! Є, друзі, покльовка. Нарешті на силікончик, блін, але дуже-дуже маленький судачок. Такий удар був, що аж серце в п'ятки, але розмір не той. Розмір не той. Проте розловив досить цікавий колір приманки. Дивіться, який шпрот. Надфіль. Це навіть не напільник, а надфіль. <laughs> Дивіться. Ось такий шпротик трапився мені. І дивіться, яку приманочку я розловив. Це X-Wist Fat 3,3 дюйми в ось такому двоколірному цікавому кольорі. Блін, дивіться, як я його просік. Дивіться, перший гачок, але цей вийшов через таку м'яку тканину. А ось цей <laughs> просто прошив кістку судака наскрізь. Тобто, ще раз хотів би наголосити на тому, що Ось ця вудочка, фортранчик, він має правильний швидкий стрій, що дозволяє нам без проблем просікати таку досить потужну пащу судака. Дивіться. Ну, взагалі, <laughs> не можу дістати. Ось як не дави, не видавлюй, треба йти за кусачками. Тому йдемо звільняти цього малиша. Блін, такий адреналін, знаєте, підбавив, такий класний губ. І взяв приманку, до речі, бачите, майже в шахту. Клас. Щоб розмір був би кращий, то б взагалі було супер. А цього малиша зараз звільнимо та відпустимо. Давай надфіль, надфіль. <laughs> Пішов, друзі. Малюк наш. А по приманочці, дивіться, ось такий цікавенький колір. Дуже мені подобається. Це також новинка компанії Wist. Бачите, хлопці починають робити і двоколірні приманки, не лише однотонні, які були раніше, а ось експериментують з кольорами. І вийшов у них такий досить і досить класний колір в асортименті. Єсть. Є, друзі, судак. Знову на нашого віста. Оце я підібрав приманку, бачите, не клював, не клював, поставив X-Wist і почалося. Десь через декілька закидів після першого судачка. Але знову, бачите, розмір. Розмір знову не той, друзі. О, отакий. Звісно, краще, але не то пальто. Грам 700-800 судачок. Дивіться. Ох і судачок. Щось в нього з оком, бачите, якесь запливше око в нього одне. Фух, тепер зрозуміло, чого судак не клює. В нього очі позапливали, він так стоїть собі там десь на дні втупився. <laughs> Бачите, вон, дивіться. Одне нормальне око в нього, ось, а інше заплило. Ото він наші приманки і не бачить. Так, піду звільняти, сфоткаюсь, відпущу і буду продовжувати ловити. Бачите, такий ось короткочасний вихід, можливо, як я і казав, або підібрав приманку. Бачите, тільки поставив ось цей колір. Він, до речі, дуже схожий на колір того поролону, який в мене зазвичай працює. Тобто такий кислотничок, двоколірний, бачите, дуже цікавий. І знову він спрацював. Клас. Дуже радий, що розловив новиночку від Віста. До речі, обіцяв я вам показати колір, на який в мене почалися покльовки. Зараз пошукаю. А, ось він.
Ось він, друзі, ось цей X-Wist Fat. Бачите, я ж казав, не було ще ні наліпки, нічого. Це була, напевно, одна з перших відлитих упаковок. Такі собі передсерійники. На весняній виставці мені хлопці дали потестити. Сказали: Бодя, спробуй полови, подивись, як тобі приманки, як грають, як тобі колір новий. І бачите, дійсно класно працює. Навесні в мене дуже добре працювало моторне масло, така сама приманка, ось він, ось такий X-Wist Fat 3.3. Дуже класно показував себе саме ось цей колір весною, коли ми на Дніпрі ловили судаків, 12-й колір, моторне масло. І бачите, наразі вистрілила в мене така сама приманка, але вже в кислоті. В цілому в мене багато з собою всякої всячини. Є і перевірені ріпірочки, звичайний X-Wist не потовщений, є ось такі New Drago 3.5, ріпери більшого розміру вже оновлені з прорізю, які я вам сьогодні показував.